Привіт! Що ви бачите тут? А на цьому скріншоті? Ось тут щось навіть видно, але... Виявляється, не тільки в Чорному лісі на захід від Івано-Франківська в совєтський період існували секретні військові частини. Подібні об'єкти тоді збудували також в лісах між містами Івано-Франківськ та Коломия. Отже, сьогодні трохи про 40-й ракетний полк, позивний «Ділянка», сформований 20 грудня 1950 року в місті Капустин Яр Астраханської області. В 1959 році його передислокували до міста Коломия в Івано-Франківській області. У 1962 році в Українській СРСР під час операції «Туман» саме 40-му ракетному полку було доручено створення помилкової бойової стартової позиції. Наказом Генерального штабу ракетних військ на базі цього полку було сформовано окремий підрозділ із статусом окремої військової частини. Цій частині було поставлено ракетний комплекс Р-2 з ракетою 8Ж-38, транспортувальне та наземне обладнання. Всього надавалося 6 ракет, по 3 на кожну точку. Загалом 40-й ракетний полк складався з трьох дивізіонів, військова частина 81671, наземного та шахтного базування. В лісі між селами Лісна Велесниця і Середній Майдан Івано-Франківської області збудували перший дивізіон з чотирма пусковими установками наземного базування Р-12 або СС-4, який заступив на бойове чергування у 1960 році. В тому ж році в лісі між селами Глинки та Сідлище також заступив на бойове чергування другий дивізіон з аналогічними до першого дивізіону пусковими установками. Ось схема розташування об'єктів першого дивізіону ліворуч і другого дивізіону праворуч. Третій дивізіон з чотирма пусковими установками шахтного типу Р-12У розташували в лісі на північний захід від села Старі Кривотули. Він заступив на бойове чергування у 1963 році. Поблизу дивізіонів збудували всю необхідну інженерну та житлову інфраструктуру. На північ від міста Коломия, також в лісах, розташували приймальний радіоцентр і командний пункт 40-го ракетного полку. 8 грудня 1987 року між Радянським Союзом і США було підписано договір і меморандум про скорочення ракет середньої дальності. Через місяць після підписання договору в січні 1988 року 44-та ракетна дивізія розпочала роботу з виконання договірних зобов'язань щодо ліквідації ракетних комплексів, які перебувають на озброєнні дивізії. Тоді ж ракетні полки, згідно з договором, перейменували на ракетні операційні бази РОБ. Відповідно, 40-й полк отримує назву РОБ Коломия. 30 листопада 1989 року цю ракетну операційну базу переведено на бездивізійну структуру та знято з бойового чергування, а 31 березня 1990 року розформовано. Поки з військових частин вивозили все найцінніше і вони перебували під охороною, ніхто сторонній туди не міг зайти. Та коли охорону послабили, а пізніше зовсім зняли, все різко змінилося, а з часом перетворилося на ось таке.
Вигляд у 2016 році стартової позиції наземного базування першого дивізіону 40-го ракетного полку в лісі між Лісною Велесницею і Середнім Майданом. Того ж року показали все, що залишилося від стартової позиції шахтного базування 3-го ракетного дивізіону в лісі біля села Старі Кривотули. Дивно, але збереглися двоповерхові будівлі в житловій зоні 3-го дивізіону. Відомо, що ці будівлі після розформування дивізіону було передано місцевому сільськогосподарському підприємству. Також не повністю знищили сховища першої складальної бригади ремонтно-технічної бази 40-го ракетного полку. Одне з них виглядає більш-менш непогано. Біля села Турка будівлі приймального радіоцентру свого часу використовувала фірма «Арніка», котра виготовляла натуральні чаї, проте вона їх покинула. Також частково збереглися різного призначення монолітні будівлі командного пункту в лісі на захід від села Турка, а ще двоповерхові цегляні будинки, накриті шифером. Тепер на цій території пейнтбольний майданчик клубу «Фантом». Якщо було цікаво, зараз поставте лайк під відео і обов'язково поділіться відео на своїх сторінках у соцмережах.